Долучились до всеукраїнського суботника і члени Прилуцької молодіжної ради. Молоді управлінці спільними зусиллями прибрали величезну територію захаращеного парку, що у військовому містечку, поряд із фінансово-правовим коледжем. Рішення прибрати на суботнику територію старого занедбаного парку у військовому містечку молодіжна рада прийняла на одному з засідань. Це місце приваблює багатьох місцевих мешканців. Мами гуляють тут з дітьми, пенсіонери та школярі теж полюбляють подихати тут свіжим повітрям. От тільки сам парк давно перестав відповідати своїй назві. Захаращеність і недоглянутість аж ніяк не йшли йому на користь. Тому задача перед молодими управлінцями постала серйозно – загребти листя та гілки, зібрати сміття і завантажити все це на контейнер.
Взагалі прибирати дуже багато. Територія велика і сміття також по всьому парку дуже багато пляшок, пакети.
Тут дуже багато років не прибиралось, тому ми, ну, всі долучилися. Ну, багато прилучан прийшло, допомогли нам в цій акції. Ну, наведемо порядок.
Щоб не ходити по кущах, по гілках, де багато листя, ми прибрали цю територію.
Сьогодні була вражена тим, що люди, які просто вийшов хлопець погуляти з собакою, побачив, пішов додому, взяв граблі, приніс і до нас приєднався. Ми дуже вдячні всім небайдужим і на наступні рази будемо запрошувати, будемо оголошувати, будемо чекати всіх.
Молодих управлінців до військового містечка приїхав підтримати секретар міської ради Дмитро Барнаш. Не лише словом, але й ділом. Як винагороду за проведену роботу молоді люди отримали смачний стіл з фруктами, напоями та бутербродами.
Наша молодіжна рада зробила першу справу разом не лише з прилучанами, а з всією Україною, тому що долучилася до всеукраїнської акції «Приберемо Україну разом». І тому сьогодні молодь, і не лише молодь, вийшла на вулиці нашого рідного міста і спробувала, намагалася, і я дивлюся, вже є зрушення, такі суттєві зрушення, задля того, щоб зробити наше Прилуки, нашу Україну, щоб місто було красивим, чистим.
Молодіжна рада завершила акцію з прибирання всеукраїнським флешмобом «Секунда заради життя».